Детальніше зараз будемо <clears throat> аналізувати це все. Речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський з нами на зв'язку. Андрію, мої вітання. Раді бачити.
Вітаю і дякую, що запросили.
Дякуємо, що доєдналися. Пане Андрію, як можна сприймати такі заяви пана Келлога? Це натяк на що? І чому у Сполучених Штатах Америки тоді не ставлять питання про те, що Росія так і не розкрила нам деталі меморандуму з умовами припинення вогню не лише Україні, а й в той же час Америці? Тобто це не ризикована риторика. Чи як це розуміти? От поясніть ваше бачення.
Може, треба ще 2 тижні їм, і почекаємо тоді. Але, знаєте, ця ігра зараз тепер, що відбувається, і як ворог сміється з цілого Заходу, а специфічно президента Трампа. Ми знаємо, що це розлостило Білого дому, специфічно президента Трампа. Не тільки що він обіцяв так швидко вирішити справу, але чим більше ми чекаємо ті 2 тижні, 2 тижні, 2 тижні, головне втім у почекання є нема результати. І нема результати не через Україну, але всі бачать відкрито, що це через ворога. І навіть сьогодні у засіданні Ради безпеки при ООН обговорення так ішло, що кожна країна могла згадати правду, це що всі бачать, поза одного, і це ворог, яку зовсім іншу історію пропонував. І навіть згадав, що атакують зараз територію Росії послідовники Бандери. І таке нереальність, яке не працює в рамці світового системи, чим більше нападає для західних і всесвітніх лідерів придумати нові системи протидіяти проти ворога. І ми ще не досягнули до того часу. Чи це буде Трамп, чи хто інший, але треба буде знайти інший варіант. Бо зараз тепер, як вони продовжують це фальшиві історії або просто не включитися до дипломатичних переговорів, де ми повинні вже бачити меморандум раніше, то означає, що система зараз, яка існує тепер, не працює проти такого специфічного ворога.
Пане Андрію, а який може бути варіант? Ну, окрім серйозного тиску на Росію, ну, як я бачу, варіантів більше немає.
Чи що вже немає натиск? Ну ті санкції, які пропонують, ну не тільки США, але додаткові від Європи, це повернутися до системи санкцій, яка раніше існувала і вже перейменувала свої схеми наш ворог, то нам треба перемінити свої санкції, щоб ті схеми, які вони повидумали, щоб їх трохи закрити. Але санкції не можуть бути незалежна тактика. Треба на цілу, цілу площу. Тут не є тільки Кіпр, який має бути сильний, але ціла команда. То де є інший натиск?
Угу.
Чому Америка не береться разом з Європою щодо міжнародного трибуналу і підвищує натиск легальний проти кожного російського офіцера і всі урядовці там, як так само підвищити додаткову зброю до України? Дуже гарно, що ми чули, що далекобійні ракети будуть тепер дозволені, але аж поки вони нарешті прийдуть на територію України, це, мабуть, трохи ліпше, коли ми воюємо, не тільки обіцянки.
Угу. Пане Андрію, ви пригадували теж про 2 тижні черговий дедлайн, який знову прозвучав від Трампа, що ми побачимо, що буде і як буде діяти Путін, і зрозуміємо, чи він бреше, чи не бреше, якою є його риторика. Як ви гадаєте, це вже остання крапля, фінальний дедлайн від Трампа, який ми чули? Бо ми ж неодноразово пам'ятаємо, що подібні заяви він робив, чи ні?
Подібні заяви він такі по 2 тижні робив у першій своїй каденції. Це чому ми не маємо нову систему оборони здоров'я тут в Америці. Він обіцяв від першого дня, що він надзвичайну систему повидумає, але ще треба 2 тижні. І так він продовжив через 4 літ. Тут це чому смішно для американців, коли ми чуємо ще 2 тижні щодо Росії, бо він ту тактику і риторику вживав вже у першій каденції, а тут він вертається не про охорону здоров'я, але про дипломатичні обговорення з ворогом, з яким ми вже бачили понад 130 днів, що ніякий результат прийшов з цього.
Угу. Пане Андрію, наскільки зараз небезпечними є заяви, зокрема, про можливий вихід Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу щодо України? Чи не виглядає це як прояв певної слабкості з боку Заходу в очах Росії, яка традиційно сприймає подібні сигнали як запрошення до ще більшої агресивної поведінки?
Це чому ви прочитали цю статтю від New York Times сьогодні, ну, вам вже вчора, але вже риторика існує у політологів, у think tanks і різних політичних лідерів в Вашингтоні. Існує така риторика, що Трамп, мабуть, пропаде до таку саму ситуацію, як Байден, коли він був примусений вийти з Афганістану, і така трагедія відбулася, що до цілого його спадщина включає так само трагедичну вихід з Афганістану.
Угу.
Тут так само риторика існує, і вже кілька тижнів у Вашингтоні говорять: вважайте, президент Трамп, ви думаєте, так легко вийти, але ви є так включені до цієї риторики і історії цієї війни, бо ви вже казали, так легко було все вирішити, що коли ви хочете вийти і побачимо наступний напад в літі російського чи будь-які ракетні атаки, це буде все на вас, президент Трамп, що ви повернули ваші плечі до нашого один з найближчих союзників, який навіть коли ви хотіли образити Україну, Україна повернулася і казала: ми підписуємо вашу угоду щодо мінералів, бо ми залишаємося як увірений союзник Америки.
Так, але ж Трамп, пам'ятаємо, теж казав, що це не моя війна, як він наголошував на тому неодноразово. Так, це не моя війна, це війна Байдена, війна Зеленського і тому подібне. Андрію, будемо бачити. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Будемо стежити за ситуацією, як розгортатимуться події. Нагадаю, речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський був з нами на зв'язку. Аналізували чергові заяви від Сполучених Штатів Америки та й загалом мирне врегулювання. До чого це все йде? До речі, ви можете теж зараз писати свої думки, як ви це сприймаєте.